Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас на огляді гра під назвою PAINKILLER. Якщо чесно, я не очікував, що автори випустять нову гру, і це гра мого дитинства, я в неї, це, напевно, що один із перших шутерів, які я зіграв. Ух, бля! Ви бачили? Прям над мордою пролетіло, просвистіло, але не влучило. І ось в 2025 році випускають вони нову частину PAINKILLER. Тож давайте зацінимо, що нас тут чекає попереду. Погнали! Ну і все в нас розпочинається з чого? Нас тут навіть не вчили, якщо чесно. І відразу є перша задача – підготуватися до бою, та для цього потрібно піти в майстерню. Так, давайте розберемося трішечки з керуванням, подивимося, що в нас тут є. О, блядь, подивіться, доволі таки колоритненько, колоритненько тут. І в нас є ця легендарна пушка. От просто я пам'ятаю, що я всю гру, попередні пейнкілери, я всю гру, напевно, що бігав тільки з цим ганом. Це реально імба. Ще тут колись можна було за допомогою правої клавіші мишки випускати це лезо вперед, і воно, типу, могло підтягнути до тебе противника. Тут такої ж функції поки що я не бачу.
Just here.
Ага, це мітка. Це мітка, це не те. Ну і ще в грі доступний кооператив. Як бачимо, тут в нас є 4 персонажа, і, до речі, тут ми граємо з вами за жінку. Якщо в попередні пейнкілери ми грали постійно за мужчинчика, то тут в наш головний персонаж це жінка. І ось подивіться, є ось такий от вусатий дядько. Ця дуже схожа на нас, але напевно, що це ще один персонаж, який є тут в грі. Якийсь асасін в капюшоні і маленька дівчинка, чи що. А ну давайте подивимося. Хо-хо, просто подивіться, якими кілками ми з вами стріляємо. От мені просто стало цікаво, чи тут вони будуть залишатися. Вони тут залишаються, дивіться, воно ще обмазано чимось, напевно, що чи сріблом, чи чим, не знаю. Ну і давайте все-таки прокачаємо нашу зброю. І в нас поки що є 5 душ. Тут ми можемо взяти обман Веліара. Це він буде наносити damage відразу трьом противникам. Давайте його все-таки виберемо. Купити.
Something to kill more demons.
А це в нас диявольська викрутка. Блін, цікаво, цікаво. <laughs> Блін, я не побачив, якщо чесно. Спочатку це потрібно було подивитися на два. Потрібно було подивитися на два і потім вибрати вже щось цікавіше. Так, тепер що? Підійдіть до столу з картами Таро. Так, з карти Таро. Продовжити. Карти Таро дають нам якусь певну перевагу. Витрачайте золото в лотерею, щоб відкривати карти Таро. Так, диявольський потоп, відроджена тіней і Подвійна удача. Що це таке? Зменшення damage на 10%, запас енергії відновлюється на 30% швидше та в два рази більше золота при закінченні рейда. Давайте, напевно, що виберемо собі енергію додаткову.
I don't need magic.
Ну і, в принципі, ми ще раз можемо розпочати лотерею і так, damage вашої зброї збільшується на 30%. І виберемо, в принципі, дві цих карти поки що для початку. Ну і тепер нам, напевно, що на цей двір потрібно йти, я так думаю. Так, щоб взяти бочку, натисніть клавішу F. Ми взяли з вами бочку з вибухівкою, і тут, як бачимо, стоять два ось цих от мудака таких. Бех. <laughs> Воно аж зафрізило, воно не зрозуміло, що відбулося. А, да, реально, дивіться, тепер ми стріляємо потрійними кілками. Тепер у нас вилітає кожен раз три штуки. Який живучий демон. Гляньте на нього, в нього дві голови чи що? Чи в нього одна голова, але на ній два обличчя. Так, ми з ним розібралися, і що це дає? Це дає нам нового демона. Дало нам нового демона, але це нам поки що не потрібно. Як бачимо, все-таки ми можемо тут вибрати собі додаткових персонажів. І що він може. Давайте взагалі подивимося, хто в нас тут є. Так, Рок збільшує запас здоров'я на 25 одиниць. Void збільшує damage зброї на 10% та Soul зменшує максимальний боєзапас. А, збільшує боєзапас на 50%. А, ми тут можемо вибрати, за кого ми будемо грати. А що він дає? Збільшує, так, пришвидшує відновлення енергії на 20%. Ну, в принципі, хай буде поки що відновлення енергії. Тут ми можемо покращити собі зброю. А куди нам іти для того, щоб воювати з цими демонами? Так, щоб налаштувати гру. Ага, рейди. Ось ми беремо рейд, вибираємо його тут. Віра та сталь. І ось у нас перший наш рейд. Проклятий кар'єр. Так, складність 2. Ми можемо вибрати 3, можемо вибрати кошмар. Давайте спробуємо на кошмарі. Так, і гравці в порталі. Поки що 0. А тепер. А портал де? А портал ось. Ось у нас портал, і зараз ми з вами летимо вже на нашу першу локацію. Дуже цікаво. Як бачимо, нам дають ще в подарунок бота.
І ось наша, власне, локація. Локація доволі таки приємно виглядає. Я ж кажу, графіка в грі виглядає на непоганому рівні. І при цьому гра не, ну, дуже добре оптимізована. Бо, наприклад, якщо брати інші ігри, які там виходять останнім часом, то там, ну, блін, мій RX 5700 просто задихається. Просто задихається. Що це я зробив? Я підтягуюся до цього черепа, але з якою метою, я <laughs> не знаю, якщо чесно. Так, давайте виберемо ось цю пушечку. Ага. Ага. А куди мені далі тут йти? Он як. Наші боти почали рухатися. В нас два бота є в команді, окрім нас. А це... Я так і не зрозумів, що робити з цим черепом. Реально не зрозумів, що робити з цим черепом. В нас в команді два бота, і тепер ми залітаємо з вами вже в саму локацію. <laughs> Як бачимо, перший вже там хтось відлетів. Тут в нас купа крові, в нас є три додаткових хпшечки. І як бачимо, вони просто місять все. Реально все місять. Місять. Я не встигаю навіть нічого зробити. <laughs> Реально не встигаю за ними. Вони їх просто розвалюють, а ці настільки швидкі якісь. Дуже схоже, якщо чесно, народ на Doom. От реально дуже схоже воно зараз по геймплею на Doom. От просто на тебе постійно нападають полчища монстрів, і ти просто бігаєш, там їх розвалюєш, розкидуєш просто в різні боки. Гроші знайшли з вами. Це в нас що таке? Це в нас череп. А куди він веде? А, череп це, напевно, що можливість пересуватися. А куди це я зайшов? Я зайшов з вами в якусь секретну локацію, напевно, що. Я підозрюю, що це якась секретна локація. Тут ми знайшли з вами золото. А золото? Що відбувається взагалі? Я не встигаю за ними, реально не встигаю. Причому тут з'являються ще й боси. Дивіться, ну, не боси, а якісь суперпотужні демони. До речі, з такими демонами ми вже з вами стикалися, вони знаходилися на початку гри. І як бачимо, реально от просто Doom, але який вийшов у 2025 році. Блін, і ще б хотілося подивитися якось на цих персонажів зблизька, воно гляньте на цих монстрів. Так, все, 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 припинили, припинили. У нас немає боєприпасів до нашого цього. Закінчилися боєприпаси до... Блін, який ж все-таки він динамічний. <laughs> От реально дуже динамічний шутан виходить у нас. Ляпс. Є. Знищено, знищено. Так, а куди мені далі? Куди мені тут далі йти? Що це таке в нас? Світиться фіолетовим. Це, напевно, що якісь пастки одної з цих от мимр. Мені потрібно, щоб хтось став сюди.
Blade can be stepped on.
Мені потрібно, щоб хтось став сюди.
Оп! <laughs> Я замітив це місце. Це в нас виходить якісь ці.
Got some ammo for you.
Якісь таємниці. Типу, не таємниці, а секретні локації, чи що це таке?
Glad to repay the I was in the general store when a powerful demon attacked our town.
Я можу його підібрати, чи що? Так, щоб відчинити двері, натисніть клавішу F.
My wife, two sons were in the saloon. And so was the demon.
Зберіться біля ритуальної печатки.
By the time I got there, blood was on every wall.
Так, ритуальна печатка є, і нам потрібно всіх решту зачекати. Просто все в найкращих традиціях Painkiller. На тебе нападає купа противників, і ти з ними розбираєшся. При цьому цей кулемет доволі таки прикольна штука. От <laughs> він мені прям зайшов. Ого, дивіться, тут ще якийсь новий тип монстрів на нас нападає. Ще нові монстри біжать на нас постійно. Потрібно ще якось намагатися тікати від них, інакше буде дуже боляче. Ще й тим більше на кошмарному режимі складності, я думаю, що половину ХП за один удар вони знесуть на раз-два. Дивіться, скільки їх тут. І при цьому наш головний герой не вміє бігати. От реально вона не вміє бігати. Вона все, що може робити, це за допомогою контрола ось так от ковзати, але вона може ковзати так до безкінечності. І це ще більш імбовіше, ніж біг. От зараз я вам спробую показати це все діло. От ми можемо просто в один момент натиснути Ctrl, ковзати вперед, і при цьому противники нам нічого не можуть зробити. Реально нічого не можуть зробити. А паралельно з цим ми ще й можемо відстрілюватися від них, як в найкращих традиціях голлівудських бойовиків. А ще, напевно, що ще більше це ці. О, блядь, подивіться, скільки їх тут. Реально противників величезна кількість. От ніколи не міг подумати, що їх тут буде настільки багато. І наші боти, до речі, вони втрачають ХП, вони гинуть. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Йдемо звідси, йдемо звідси. Тут дивлюся, вони вже прям активно на нас почали нападати. І при цьому... Ого, ого! Хілочка, хілочка. Хілочка є, хілочка похилила. Тут дивіться, оця от херня вискакує і починає бити тебе з-під землі. Отримана дерев'яна душа. До речі, противники тут, коли ми їх от прибиваємо кілком до стіни, вони ось такі от стають чорні. От просто в один момент вони чорніють. Ну і все, напевно, що тут ми вже розібралися з усіма противниками. Так, сюди ще щось веде. Тут у нас ще якісь приколи. Куди тут ще можна зайти? Сюди можна зайти ще.
Де тут є ще щось? Оп. Так, це вже я підозрюю на вихід, а нам би подивитися ще по локації, що тут ми з вами не забрали. А зараз в мене є всі шанси відлетіти, в мене залишилося 11 хп, а противники почали тільки-тільки нападати на нас. <gasps> Подивіться, йому відтяли голову. Йому відтяли голову, і він скис. Оп, нам потрібно якось до цього черепа добратись. Ага, це не череп, це цей, це кубок. Я переплутав його з черепом. А виявляється, тут в нас невеличкий секретик, а в цьому секретику було тільки золото. Тільки золото, а там уже ще хтось іде. Там ще когось вони бачать. А в нас закінчилися боєприпаси в першій зброї. Нам потрібно... А кінець місії, напевно, що ще геть не скоро, геть не скоро. Так, що в нас тут ще є? Куди ми ще можемо з вами піти, щоб щось пошукати, спробувати пошукати. До речі, бачу тут золото. І стрибки з великої... Ох, блядь. Стрибки з великої висоти нам взагалі не наносять ніякого демеджа. А тут від слова зовсім. Виявляється, тут все-таки є секрет, просто його потрібно було знайти. І ми його все-таки знаходимо. Так. А це куди нас виводить? А це нас виводить аж ось сюди. Так, я щось заплутався в цій локації вже, якщо чесно. Тут ще в нас золото і хілочка. От хілочка б мені б зараз не завадила. Прям взагалі б не завадила. Так, є, трішечки похилили себе, ще й можемо тімейтів підхилити.
Ammo if you need it.
Все, є. ХПшечки відновлені. І ми з вами де знаходимося? Куди нам потрібно тут йти? До речі, там ще щось підсвічено. А що це підсвічено? А, це боєприпаси так виглядають. Йолки-палки. Я то думаю, що це якісь душі, що їх потрібно постійно збирати. Виявляється, ні. Виявляється, це боєприпаси. В такому от вигляді вони тут лежать. Як тільки ми їх піднімаємо, нам відновлюють патрончики. Це дуже-дуже добре. Що це в нас таке? Виконується обряд. Виконується обряд. І тут уже якісь противники почали лізти на нас. Не зміг я пройти це все діло до кінця по одній простій причині. <laughs> Я втратив всі свої хпшечки. От реально, всі хпшечки, які в мене були, я зумів розісрати просто-напросто. Противників було навалом. Реально, народ, навалом противників. Це була люта каша.
І напевно, що поки що на цьому ми припинимо наш огляд сьогоднішньої даної гри. Наступний раз ми спробуємо з вами ще раз і тоді вже подивимося. Може, на наступний раз ми виберемо з вами іншого персонажа, подивимося вже, може, в нього якась інша зброя. Я підозрюю це через те, що в кожного персонажа, який тут був, ну, в принципі, в мене мій teammate бот, який був, в нього була інша зброя. Вона не виглядала так, як моя, вона стріляла іншими боєприпасами і тому подібне. Ну і на цьому поки що я, народ, з вами прощаюся. Всім дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком. З вами був Дімас, всім пока.